Друзі, вітаю вас на обосток. Мене звати Микита Аврилюк і сьогодні говоримо про 17-й пакет санкцій від Європейського союзу, а також, а вже ж про перемовини у Стамбулі, які вже завтра можуть пройти, а можуть і не пройти. Це дуже і дуже цікаво. Тож залишайтеся із нами. Бо сьогодні нам з усім цим допоможе розібратися пан Тарас Загородній політтехнолог. Добрий день, так, добрий дня. Пане Тарасе, давайте напевно з гарячої новини розпочнемо з 17-го пакету санкцій від Європейського союзу. От буквально декілька хвилин тому стало відомо, що Брюссель таки узгодив між всіма країнами-членами ЄС новий пакет санкцій. Він в першу чергу стосуватиметься тіньового флоту Російської Федерації. Як гадаєте, наскільки це взагалі зараз важливий сигнал, і чи може воно дійсно вдарити якимось чином по економіці Росії? сигнал то добрий, да ну як завжди, питання в реалізації. Ну добре, ви там додаткові запровадили санкції проти тіньового флоту. Але ж проблема не в цих санкціях і так далі. Проблема в тому, що там досі ті, хто приймає нафту в тих портах, куди заходять е, нафтові танкери, удають, що страховки, які виписує, Російська Федерація чи китайські якісь каламутні компанії мають якусь силу і мають страхове покриття. тут же тут основне найкращими санкціями для них є удари по портах новоросійська та Балтійського моря, блокування портів. От чому повинні розуміти, що Україна повинна сповідувати принцип, хочеш зробити це добре, зроби це сам. Як це було з зерновим коридором, пам'ятаєте, коли його підписували, там щось Туреччина обіцяла закінчилося чим? Поки а, СБУшники своїми надводними дронами «Сі Бейбі не вигнали Чорноморський флот а, до, а, взагалі, з Севастополя до Новоросійська, тоді цей, в принципі, зернова угода і не потрібна була, бо Україна і забезпечила безпеку власну своїми силами. Те саме стосується цих санкцій. Uh, найкращими санкціями є конкретні удари по конкретних об'єктах для того, щоб не працювали порти Новоросійська Нафтогони, НПЗ і блокада портів новоросійська, те, що Україна, судячи з того, що збили два літаки по су 30 а uh, вже наближається до цього. Ну просто сказати всім цивільним, в тому числі судам, попередити, Україна не гарантує безпеку. Жодних цивільних суден, тому що є підозри, що там перевозять вантажі. Ну, от, перед одним покаталися там, да потопили один танкер, якийсь російський, під різними прапорами вінки, може бути. Вас попередили, попередили. Значить, відповідайте за свої наслідки. Блокада портів новоросійська це найкращі санкції, які може накласти Україна на Росію. Це буде дуже боляче. Дуже боляче для них, і буде реалізовуватись і, і під контролем України дійсності. Це важіль, це створення додаткового важелю тиску на росіян, який буде полягати в тому, що ми блокуємо портим новоросійська, блокуємо вам авіасполучення, ну там дронами. Вони ж просто літати можуть. Так, а, штампуємо ракети і довбаємо по вашій нафтогазовій системі. Або ви забираєте за цієї території України, або Україна продовжує це робити. А це дуже боляче для них буде. Отак От це працює в реальному світі. А сподіватися те, що санкції будуть якось працювати. Ну, дивіться, це ж режим, дотримання, десь хабари даються. Знову таки, основна проблема. В чому? Що якщо раніше це нафтові танкери страхували в основному британські компанії, тому що є там Ну страховий ринок, вважається британським, там в основному британські компанії домінують. А, ось Але проблема в тому, що я вам сказав: Ну росіяни свої страховки почали виписувати. Якісь каламутні рога й копита в Макао стали ці, е, е, страховки виписувати, там же не існує ніяких ніяких Ніякого покриття, якщо щось станеться. Але всі удають, що наші ці страховки працюють. Що в пор зайти, треба придивити страховка. Страховки немає, всі удають, що це страховка існує. Ті, хто приймає цю нафту, от в чому проблема. І тут питання в тому, що ми можемо проконтролювати, що нам легше зробити. Ганятися по всьому світу у нас немає цього ресурсу, і, і хтось не хоче. А що легше зробити? Партинова російська не повинна працювати. Так, як бачимо, ракети найкраще лікують таке лицемірство міжнародних санкційних інститутів. Пане Тарасе. Якщо подивитися на ось цю зустріч анонсовану, потім де анонсовано тощо, тощо у Стамбулі зараз взагалі новин дуже багато, але по суті випливає з них лише одне: напевно: те, що там точно буде президент Володимир Зеленський. Хто там буде з, зі світових лідерів? Ні, України, почекайте, України. Зеленський сказав, що він буде в анкарі. Якщо хтось там буде, якщо, якщо цей персонаж прибуде, то він готовий приїхати. От. Я, як, до речі, і Трамп. Він сказав: я теж буду поряд, я в Катарі буду в цей час. От там літак мені подарують, у мене буде гарний настрій. Може, може, може загляну на ганьок, да, якщо путін, путін буде, але я думаю, що Путін не приїде. От до речі, про це Кремль до сих пір так тягне інтригу. Не повідомляє про те, хто буде, хто не буде. За Вашингтон Пост змогли дізнатися, що на перемовини у Стамбул Росія відсилає Лаврова та Ушакова, але Путіна там, буцім, то не буде в той самий час. Рот Путіна, як його називають Пісков, тримає секрет. каже, що ми повідомимо тоді, коли повідомимо. от Тоді, коли захочемо, тоді і скажемо вам. От то чи правильно я розумію, що на даний момент виходить, що реально лише президент Зеленський у сильній позиції виглядає? Так він навіть я... ну що ви розуміло, що відбувається: Зеленський диктує графік президентів двох ядерних наддержав. Тому що коли його намагалися загнати е, оцей вкут, ну, в тому числі частина адміністрації Трампа, типу ми, ми вимагаємо не, е, не перемир'я 30-денного, а, е, е, а вимагаємо, щоб ви, щоб ви діяли е, швидше. Ну, Мається на увазі приїжджає в Стамбул. Зеленський, Стамбул так Стамбул. Тільки я хочу бачити там Путіна. І дивіться, Трамп одразу зреагував, я тепер, тип, тепер теж приїду. Диктат графіків двох президентів. Ну ви розумієте, що відбувається? Да? Тим більше, Зеленський вже накинув ще е, цікаву інформацію. Китай просив Україну не бити на, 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 на 8-10 травня. Ну, ви, ви просто уявляєте, що, що це означає? Тобто, одна ядерна держава, яка претендує на гегемонію, Просить не ядерну державу ні шаліть на території іншої ядерної держави, тому що він хоче приїхати і попросив фактично гарантувати його безпеку. Ви уявляєте, що в дійсності відбувається, що Україна робить? Що думати, китайці не розуміють, що Україна не шо що Украї... що Україні існує такий потенціал, існує вони тревера за це оцінюють. Тим більше Україна це продемонструвала, і це коли ініціатива. І дивіться, Зеленський зараз накидає, що, що, що буде говорити з Путіним і що там, що якісь результатів він хоче робити. А це ж вибішують Путіна, щоб йому хтось говорив, що робити, вони ж не люблять цього, як вони говорять, диктату ультиматумів. Тому що він такий крутий, що він не може, щоб хтось йому щось говорив, показувати це. Ну, це слабкість з точки зору росіян і з точки зору а, влади, системи влади, яка існує в Росії, і тому я в ймовірний вірний сценарій, який може бути, ну, приїдеться е, е, Лавров, е, так е, е, з ним сяде Сибіга. Да, з своїм кам'яним обличчям, послухає, що йому компостують мозок. Ну, собі можна, у нього робота така. Сидіти з, з кам'яним обличчям, коли тобі компостують мозок. А от послухає знову про Стамбул перший про те, що повинно вхождіння нових територій, а про те, що і так далі. Ну, похитаю його одну не домовилася. І то чи буде прямо перемовина це ще питання? може знову таки, як Саудівська Аравія буде, американці там будуть присутні і з ними будуть говорити. Тому що ж президент же сказав, що е, ну, росіяни ж завжди маніпулювали цим питанням, як його е, питанням е, скасування указу президента про заборону перемовин е, з Путіним. Ну, Зеленський він пояснив: е, е, я забороню все інше, оскільки я указ підписував, то я можу говорити. Тобто тут зняти ще одне питання, яке у нас часто росіяни використовували в якості предмету для срачу всередині країни. Ось. І тепер, тепер що у нас виходить? Тепер у нас виходить, що, що Путін поставив становище після чого ну, він не приїде, потім Україна задасть три риторичних. Питання українських питання? Перше риторичне питання: і що? Друге запитання: що там? І третє запитання: і де? Тобто, де ваші санкції? Де ваша зброя? І де ваші панти, що ви там говорили, що буде йому ультиматуми ставили? допомога буде? І відповідайте тепер за свої слова. І тепер вже Трамп буде змушений європейців виправдовувати, що у них виходить, що не виходить, і чому вони порушують графік виконання своїх обіцянок? Дуже дуже гарно сказано, пане Тарасе. Друзі, пишіть у коментарях, як ви вважаєте, які відповіді можуть бути в теорії на ці наші три одвічні українські запитання. Буде дуже цікаво почитати ваші думки у коментарях. Для нас це дуже важливо, пане а Як ви вважаєте, те, що от Дональд Трамп? За ці два дні вкотре продемонстрував, що спочатку він підтримав європейську ініціативу про безумовне перемир'я на 30 діб, а потім вже перемовини. Потім підтримав позицію Путіна. А тепер, якщо Путін не приїде, то і Трамп не приїде. Чи може це зрештою, все таки ну якось доконати Дональда Трампа? Що бачите, вже от все, що міг уже для Путіна зробити, щоб він хоч якось включився. А він все ніяк не йде і виходить, так тримає в напрузі самого Дональда. Ну, дивіться так. Я думаю, що Трамп це давно вже розуміє. Тут він шукає привод. Ну як, як, як би викрутиться, а як він може викрутитися, це різні можуть бути питання. Ну головне, що ми повинні розуміти, що відбувається, постачання зброї України йде. От те, що ми бачили, було повідомлення, що а, йде постачання не тільки ракет ППО, а і ракет для Такамсів. Це означає, це означає, що це ж а що таке атакамси? Атакамси це ж зброя нападу. Так? Якщо ППО зрозуміло, це захист, то це зброя нападу. Це дуже добре в дійсності тенденції. Нас не повинен цікавити, що говорить Дональд Трамп. Слухайте, може він говорити все, що завгодно. так е, Він може говорити, що все, що завгодно, а нам головне зброя. Так? Якщо він постачає зброю... Може там що він там переживає, як він там буде пояснювати це американським виборцям. ну взагалі плювати на це повинно бути. Нас повинно цікавити виключно виробництво нашої зброї, так а, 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 кількість у нас ракет, і щоб ми менше залежали від взагалі від Сполучених Штатів від когось взагалі для цього експорт давно треба відкривати, щоб гроші залучати і могли експорт, на експорт відправляти продукцію, в тому числі. Ось щоб і приватників залучати. Бо я бачу, там у Коробопром бігає, якісь контракти укладає, там щось «Райнмет», але все інше. Слухайте. Ну, ця контора давно повинна бути розпущена. На у нас є приватний бізнес, який активно працює, структури, структури у короборопрому. Наприклад, Антонов, Кабелуч, Юж... ні, Южмаш, не там, слава Богу, окремо вони повинні отримувати замовлення на від Міністерства оборони напряму без будь-яких перешкод. От що нас повинно цікавити, коли у тебе є ракети. Якщо ми ще від американців не будемо залежати по ракетах і по все іншому, ну за великим рахунком, за великим рахунком, хочу вам сказати, буду взагалі плювати, що там говорить Дональд Трамп. Як він переживає свою кризу, і чого що всі його вважають балаболкою, що який не можуть відповідати за свої слова? Чому? Тому що це його проблеми перед американським народом, а не наші. Ми повинні розглядати його як інструмент реалізації наших цілі. А, тим часом представник Сполучених Штатів по Україні Кіт Келох. Заявив, що Путіна попередили, що якщо він не піде на перемир'я і не буде присутній на цих перемовинах, то будуть введені дуже жорсткі санкції, і відіслав до цього законопроєкту, який пройшов у сенаті. Сполучених штатів у верхній палаті так про 500-відсоткові санкції проти економічних партнерів Росії та тих, хто купує російську нафту, зараз слова Кіта Келога взагалі варто сприймати все таки якось реально, чи він все таки зараз більш відсторонений і є просто таким умовним спікером? Ну, Путін підтресить цими словами, тому що він розуміє, що вони триндять. Ну, по-перше, воно що не пройшло через сенат, тільки готуються. По-друге, не потрібно рішення Сенату. Щоб запровадити санкції, щоб запровадити санкції, наприклад, 20% на вторинні санкції на російську нафту, Трампу не знадобилося ніяке рішення Конгресу, він це одноосібно зробив. Тому, коли вони там щось бігають, там махають, там пихтять. Оце знаєте, щось там інше. Ну для Путіна це смішно, тому що Путін розуміє, що це бле. Путін розуміє, от коли ви запровадили, як ти з іншими розмовляв, 500% так. А потім з китайцями розмовляв, Оце розмова. А все інше це, це, це показує, що вони настільки недолуго виглядають, а все більше, більше зменшуючи авторитет Сполучених Штатів Америки, брешуть відкрита. Це просто брехня. Ну, давайте будемо називати речі своїми. Скільки ви разів говорили, що 30 З вами коли домовились про 30 днів українці? Ви вже два місяці тому так іде, іде. Ну ви трендить, і все більше і більше просто смішними виглядаєте. І просто відверто брешете От і все. Тим часом у Стамбулі на тлі цих перемовин проходять ще одні перемовини, які залишаються трохи непомітними через значущість нашого питання. Там тим часом зібралися представники Ірану та Європ... Євротріки, так званої, тобто топ представники власно. Країни Європи, це Великої Британії, Франції та Німеччини, стосовно ядерної угоди, вони збираються проводити перемовини. а також тим часом Путін заявив, що найближчим часом збирається їхати також до Ірану. Ми пам'ятаємо, що буквально нещодавно пройшли теж перемовини між Іраном та Сполученими Штатами. Чи не може Дональд Трамп приревнувати до Європи та до Росії, що вони лізуть от в те, що він намагається самотужки вирішити. Ну, слухайте, це його проблеми знов таки, Трамп же це повинен пояснити всім і всім іншому. Це у нього ж головне, це его, да? Чи може так не треба, так не треба давати приводів. Хто тобі доктор? Хто вас просив відмикати Україну зброю? Да? До речі, вони нещодавно почалися зливи в преси, що це виявляється, це не Дональд Трамп дав наказ припиняти постачання України зброї, Це виявляється голова Пентагону. Його була самочинна, Uh, ініціатива. Я думаю, що це виправдовування вже є. Що я ні я і лошадь ні моя, а хто доктор був? Хто вам просив це робити, щоб потім європейці скорочували закупівлю американської зброї? Це хто винувати? Так себе винувати. Треба дивитися, що ти робиш. і що це Якщо. А європейці відчувають слабкість Сполучених Штатів Америки вони відчувають уразливість їхніх позицій. І вони тиснуть і відсувають. Якщо ти. Правали все, що потрібно, так хто тобі доктор? Ну так ти робив висновки зі своїх а, дій. Так, це такий світ. Якщо ти там не прийшов, то будуть заходити по-іншому. Якщо ти й далі будеш а удавати, що Іран не робить ядерну зброю, я вам скажу: Ізраїль піде на військову операцію, не на, на на цю на заперечення Сполучених Штатів Америки, як вони неодноразово не робили. І так далі, тому що вони будуть вирішувати цю проблему і не будуть тебе слухати, і ти будеш в тому числі виглядати як людина, яка не може дотримати слова, в тому числі союзницьке зобов'язання з Ізраїлем. Потім будеш все рівно приходити повертатися, платити подвійну ціну і так далі. Так, так, такий світ ревнувати да плювати всім на твої ревнощі буде на твої почуття, світу плювати на твої почуття. Це до речі, стосується не тільки Трампа, всіх інших. Тут конкретно розрахунок і ресурс, а якщо ти не можеш вирішувати проблеми, значить вони будуть вирішуватись по-іншому. І у людей і у країн є ресурси, які а, можуть це зробити а, незалежно від Сполучених Штатів Америки. Наостанок хочу уточнити, власне, а як на ваш погляд, чому саме зараз так багато країн включилися в це іранське питання. Бо бачимо ми за цей діалог, що менше чотири сторони перерахували, одна з яких це об'єднана Європа взагалі. Ну Тому що у Ірану є ракети дані 4 тисячі кілометрів, які до Європи можуть долетіти. Ж, це ж просто, да? Інтереси є, ну у європейців давні інтереси на Близькому Сході, в тому числі а, Ось там всім страшно. Страшно Саудська Аравії страшно Катару, що буде ядерна зброя у Ірану а, От страшно Ізраїлю, які це питання взагалі виживання, тому що Іран не приховує, кого перше він збирається знищувати. Її пратиково вони воюють. а неприємно для США, що розповсюджується ядерна зброя. Вона розповзється по розповзується по всьому світу. Ядерні країни, які є, теж не хочу, щоб у Ірана була ядерна зброя, не підконтрольна та там багато в дійсності інтересів збігається. Тут питання не тільки в Європі, а європейці так вони намагаються грати свою гру, тим більше вони відчувають слабкість Сполучених Штатів Америки, а відчуваючи слабкість, вони намагаються залізти там, де Сполучені Штати Америки не можуть поратися. Що, ж, щиро вам дякую за цю докладну аналітику. Дійсно, буде дуже цікаво за цим спостерігати. З неочі нетерпінням чекаємо на завтрашній день. Побачимо, що буде у Туреччині, бо буде дуже багато цікаво. Дякую дуже, пан Тарас Загородній, політтехнолог, був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Дякую.